Продовжую свою серію історій про роботу прес-служб і прес-секретарів в Україні. Сьогодні історія буде стосуватися Бориса Колеснікова, а точніше його прес-секретаря Юрія Громницького.
Вітаю в ефірі програма «Точка зору». Я Юрій Громницький.
Борис Колесніков характеризується деякою зверхньою поведінкою, зокрема спілкуванні з журналістами.
Ну, слушайте, вы несете такую чушь, что мне стыдно с вами разговаривать, понимаете? Какие эксперты?
Обратитесь в правоохранительные органы. Дальше, пожалуйста.
Вы же понимаете, вы же силами украинских СМИ уничтожаете страну свою. Вы что делаете? Вы уничтожаете страну. Не понял. СБУ возбудила по миллиону незаконное дело, и все журналисты настроены. Это называется технология.
Але стосовно нього, чесно кажучи, я сильно не дивуюся, оскільки в нього було важке минуле. Цій людині довелося будувати свій бізнес в важкі буремні 90-ті роки. Всяке буває. Наслідки в результаті бачимо, які вони є, хоч він зараз є на держслужбі, але певні навики нікуди вже не діваються, які були, які він набув. А для того, власне, існують прес-секретарі чи помічники чиновників або політиків, які повинні згладжувати недоліки своїх начальників, керівників, які, можливо, мають якісь певні проблеми в коректному спілкуванні з оточенням, в тому числі і з журналістами. Але в випадку з Борисом Колесніковим прес-секретар Юрій Громницький чомусь навпаки, замість того, щоб згладжувати ці гострі кути, він їх ще підсилює.
Да, я хочу узнать, какое вы издание представляете официально. Являетесь ли вы действительно журналистом?
Я не знаю, можливо, це особисті риси такі в пана Юрія, чи, можливо, це після року роботи з Борисом Колесніковим він набув цих рис певних, але є те, що є. Я лише двічі мала можливість поспостерігати за роботою Юрія Громницького, але мені цього вистачило, щоб зробити певні висновки. Приблизно 3 тижні тому я побувала на круглому столі за участю Бориса Колеснікова, який стосувався проблеми нелегальних автоперевезень України. Але мене цікавила інша тема, зокрема тема приватизації Львівського аеропорту. Тому я пішла на цю прес-конференцію, знаючи, що після неї буде брифінг, задати своє питання. Питання в тому, що в грудні місяці з'явилася інформація, що Кабмін розробляє постанову про можливу передачу аеропортів, які були збудовані під Євро 2012, в концесію. Це фактично означає передачу їх в приватні руки. Тема дуже цікава, оскільки на реконструкцію, зокрема, Бориспільського аеропорту і аеропорту у Львові були витрачені шалені державні гроші, і дивує, з якої це радості треба передавати ці аеропорти в приватні руки.
Обратитесь Ну, с правоохранительными органами. Дальше, пожалуйста.
Мене як представника львівського телеканалу ZIK, власне, в першу чергу цікавив львівський аеропорт. А під час брифінгу, який стосувався, уточняю, саме автоперевізників, я чемно почекала 5 чи 6 запитань, які будуть задані по темі. І коли вже ніхто з журналістів не тягнув руку, нарешті я захотіла задати своє питання. Перед тим мене Юрій Громницький запитав, у вас питання буде по темі? Я йому чесно відповіла, не по темі. На що мені Юрій Громницький сказав, що тоді я задавати вам це питання не дам. Я сказала, я все одно його буду задавати, тому що я сюди для цього і прийшла. Він сказав, пишіть для цього запит. Я йому повідомила, що 1,5 тижні тому наш телеканал відправив на міністерство, яке очолює Борис Колесніков, запит. До сих пір ніякої відповіді не прийшло, хоча пройшло більше ніж 5 днів. На що Громницький сказав, давайте ви залишитесь після прес-конференції, ми з вами це все вирішимо. Після чого я зрозуміла, що нічого ми вже не вирішимо, якщо я залишуся і зараз промовчу, свій коментар я не отримую. Тому я без його дозволу спитала в Колеснікова, чи можна я вас запитаю про львівський аеропорт. На що мені Колесніков сказав, давайте я буду у Львові, ми про це поговоримо. Я сказала, ні, я приїхала спеціально на прес-конференцію заради цього питання, і тому прошу відповісти. Він мені відповів, я його раз перебила, хотіла дещо уточнити. Я бачила, що його це питання дуже розлютило, а тим паче, що, як виявилося, він терпіти не може телеканал, яким я представилася. Він взагалі сказав, хай ваш телеканал ZIK забирає цей аеропорт собі. Ну, менш з тим, це не тема нашої розмови. Тільки я задала це питання, перебивши Колеснікова, уточнила, я отримала свою відповідь, пішла назад. Юрій Громницький, покинувши свій пост, де він стояв біля Бориса Колеснікова, побіг одразу за мною і мені розказав про те, що я дуже невихована особа, що йому дуже соромно, що я представляю культурну столицю України, місто Львів, що навіть київські журналісти собі не дозволяють так невиховано себе вести. І що якби я працювала десь в Європі, чи там на Заході, він сказав, Європа або Захід звучало, в мене були б дуже серйозні проблеми. На що йому сказала, чомусь у Польщі в мене проблем таких не було. Він відповів, а Польща – це не Захід, або Польща – це не Європа, дослівно не пам'ятаю. У мене тільки так щелепа відвисла, що Польща – це не Захід, не Європа. Він пішов собі, <laughs> я посміялася, ну і пішла з прес-конференції. За півгодини прозвучав дзвінок від Громницького, звідкись він отримав зразу два номери моїх телефонів. Він сказав, щоб вирішити проблеми з цим запитом, за півгодини ми вас чекаємо в кабінеті Колеснікова. Я була дуже позитивно вражена. Я думаю, вау, <laughs> людина переоцінила те, що вона мені наговорила, свою поведінку, те, що на запит не відповідали, нам роблять аудієнцію. Ми прийшли, нам дали 5 хвилин з Колесніковим. Правда, я вирішила все-таки 10 з ним поговорити. Тільки інтерв'ю закінчилося, мені знову почали розказувати, яка я дурна, погана журналістка, невихована і так далі. Після того, як закінчився запис з Колесніковим, Юрій Громницький зразу ж втрутився в нашу розмову. Його обурило моє останнє запитання, яке стосувалося високої ціни за готель в Україні. Я пояснила це питання тим, що високі ціни на готелі негативно впливають на імідж. На що Громницький обурився такий: ви би побачили десь журналіста на Заході, який би задавав таке питання. Патріотичний журналіст навпаки, він мав би тішитися, що такі високі ціни і що патріотичні, ну, що наші бізнесмени зможуть заробити. А я такий поганий журналіст, не переймаюся за долю наших бізнесменів, а навпаки критикую за те, що в них є можливість нарешті отримати свої заробітки. На що я йому ще раз уточнила, що насправді такі високі ціни негативно впливають на імідж країни. Тоді вже втрутився Колесніков і сказав, та негативно впливає на імідж країни ваша програма, і ви як журналіст, і наша робота, оскільки ми постійно все критикуємо, ну і так далі. Після чого ми вже вийшли з кабінету Колеснікова, мені Громницький ще раз пояснив, що якщо я такий крутий журналіст, щоб я провела внутрішнє розслідування в себе на каналі, звідки він фінансується і так далі. Дуже шкода, що він чітко назвав, що він хотів цим сказати, тому що це явно був би судовий позов, ну, з його натяків, але, на жаль, не звучало конкретно звинувачення, хто нас фінансує, за що нас фінансує, тому що він пов'язує нашу критику влади з конкретним фінансуванням опозиції. Я хотіла, власне, поговорити про те, що Польща – це не Європа, і чи Європа це, і що би зі мною було, на думку Громницького, якби я задала десь в Європі таке питання. Я краще розповім пану Громницькому, що би з ним було, якби він повів себе так журналістом десь в Європі, але все-таки давайте поговоримо про Польщу, яка, на його думку, не Європа, але навіть там в нього були би проблеми. Історія трапилася в Польщі рік тому. Представник інформагенції ПАП, це найвідоміша, найбільша інформагенція Польщі, працював у пулі прем'єр-міністра в Ізраїлі, прем'єр-міністра Польщі в Ізраїлі. Коли журналіст прилетів разом з прем'єром до Ізраїлю, під час прес-конференції він повідомив керівнику канцелярії прем'єра, яке питання він хоче задати. Питання стосувалося ініціативи прем'єра, яку він озвучив у 2008 році, про те, що можливо буде прийнято такий закон, що майно, яке належало євреям, які жили у Польщі, які були виселені з Польщі після Другої світової війни, буде їм повертатися. Не знаю, для чого тоді це прем'єр заявив, але явно це зараз питання для нього дуже гостре. Коли журналіст сказав, що він саме в Ізраїлі хоче це питання задати, до нього підійшов, ну, йому голова канцелярії, прем'єра сказав, що він не просить його замінити це питання і не задавати. Журналіст відмовився, після чого голова канцелярії подзвонив до Варшави, до директора інформагенції ПАП і сказав, що він не хоче, щоб журналіст задавав це питання. Я не знаю деталі цієї їх розмови, тому що це в пресі теж, ну, до сих пір з'ясовують, що ж таки було сказано тоді головою канцелярії, але після його дзвінка директор одразу подзвонив до свого журналіста в Ізраїлі і сказав, я Забороняє вам задавати це питання. Журналіст його не задав. Але благо колеги, польські його колеги, які дізналися про цю ситуацію, були просто дуже вражені, як, ну, для них це неможливо в тих умовах, які вони живуть, що їм забороняють задавати питання, які вони хочуть, яка би тема події прес-конференції не була. Роздули шалений скандал, ну не роздули, а логічно підняли шалений скандал. Про цю ситуацію говорили у Польщі всі політики, писала вся преса. А чим це все закінчилося? Закінчилось тим, що довелося і голові канцелярії прем'єра, і директору інформагенції публічно вибачатись за свою поведінку. Звичайно, у нас на таку реакцію <laughs> важко очікувати, але просто для розуміння того, що є у Польщі, що є в нас, і для розуміння пана Громницького, от буквально кілька цитат з заяв політиків, дуже відомих політиків Польщі щодо цієї ситуації. Зокрема, представник Союзу демократичних лівих сил Марек Вікінський заявив, що це подвійний скандал, тому що, з одного боку, керівник канцелярії не мав права дзвонити і наказувати директору пабу і забороняти репортеру ставити це запитання, але з іншого боку, його здивувала поведінка самого журналіста, що він послухав, оскільки для Польщі це неприпустимо, що журналіст боїться чогось. Як цитую пана Марека, він сказав, що журналіст біля мікрофону є паном і господаром, і він не повинен слухати дурні накази керівництва. Представниця партії Качинського «Право і справедливість» Ельжбета Якубяк сказала, що визнала, що питання, яке хотів задати журналіст, воно дійсно складне. Але їй дивно, що чому прем'єр взагалі не був готовий до цього питання, оскільки логічно, що в Ізраїлі питання з приводу повернення євреїв майна мало бути було логічним і було його слід очікувати. І вона каже, що нервова поведінка його канцелярії свідчить лише про те, що канцелярія прем'єра хоче вручну керувати повідомлення засобів масової інформації. Це дуже погано, для Польщі це просто неприпустимо. Навіть представник партії, членом якої є прем'єр Дональд Туск, заявив, що він не схвалює такі дії, які зробив прем'єр, і він сказав, що він отримав своє заслужене, те, що мас-медіа підняли просто з цього величезний скандал. Також радник президента Ян Ліпінський теж прокоментував цю ситуацію і сказав, що поведінка голови канцелярії прем'єра була дурістю, і він був справедливо покараний цим розголосом, який був з боку медіа. І сказав, що після цього голова канцелярії має зробити уроки, щоб далі не робити таких дурниць. Пан Громницький явно бере приклад не з Польщі, а з Білорусі, оскільки в Білорусі така ситуація, що якщо ЗМІ не зареєстровано, Діяльність журналіста вважається нелегальною і може фактично журналіст в крайніх випадках опинитись за ґратами, якщо комусь його питання не сподобається. Якщо подобається Громницькому такий варіант подій, ну, дорога йому Білорусь, але в Україні, перепрошую, трошки інша ситуація, трошки за 20 років журналісти трошки знають, що таке свобода слова, і ваші поради, пане Громницький, тут недоречні. Бажаю вам особисто успіху як журналіст на телеканалі УТ-1. Бажаю, щоб ви доклалися до демократизації цього каналу. Бажаю, щоб ви доклалися до коректного спілкування з журналістами самого Бориса Колеснікова. А якщо ні, ну потерпимо, слава Богу, ми тут не одні, <laughs> і далі буде видно.
Всем большое спасибо. Удачи.